Привіт, друзі! Сьогодні ми облаштуємо свердловину, зберемо станцію, заведемо воду в будинок, виконаємо розведення по будинку, підключимо бойлер і всі необхідні фільтри. А також розповімо про практичний досвід експлуатації нашої системи водопостачання. І так, свердловина була запланована на задньому дворі, оскільки спереду будинку у нас вже був септик з дренажним полем. Септик повинен розміщуватися в зручному місці для під'їзду асенізаційної машини. Таким місцем є територія за парканом чи у дворі ближче до воріт, як власне у нас і зроблено. Між септиком та свердловиною необхідно зробити відступ хоча б 20 метрів. Відступивши потрібну відстань, ми викликали машину, яка пробурила нам свердловину. Якщо вода глибоко, застосовується обсадна труба діаметром 12,5 см і глибинний свердловинний насос, який опускається вниз свердловини. Якщо вода піднімається досить високо, можна застосовувати обсадну трубу діаметром 5 см та поверхневу насосну станцію. Чим більший діаметр, тим дорожчі послуги буріння. Тут нам пощастило. Оскільки вода піднімається високо, ми можемо використати трубу меншого діаметру. Так виглядає готова свердловина після буріння. Пізніше я виклав із цегли приямок з люком. На дно насипав щебінь. Не дуже видно, оскільки використовуємо це місце як міні-погреб. Наташечка робила. Смакота! Люк та стіни під самим верхом утеплені, відповідно шісткою і трійкою пінопластом. Оскільки морози у нас можуть досягати мінус 20, а мотор встановлений під самим верхом для зручнішого обслуговування. Вже перевірено, нічого не замерзає. По обв'язці мотора, в принципі, тут все просто. З землі виходить 50-та труба, в неї вставлена 32-га труба. За допомогою з'єднувача з 50-ї на 32-гу трубу я закрив вхід в 50-ту трубу, щоб туди не потрапляв різноманітний бруд. Далі 32-га труба йде в двигун. По дорозі встановлений зворотній клапан, для того, щоб коли двигун вимикається, рідина не падала назад. І при наступному включенні не доводилося накачувати рідину повторно з самого низу. Далі з двигуна виходить 32-га труба і дає нам тиск в системі водопостачання в будинку. Труба опускається вниз на глибину метра і під землею йде в будинок. Тут також є додатковий кран для того, щоб подавати воду у двір. Ось поки що тимчасовий кран стоїть. І також є ще один кран для зимового періоду. Ось тут перекриваю, а тут відкриваю. І таким чином зливається вся вода з дворової частини труб, на випадок, щоб вода взимку не замерзла.
Оскільки промерзання ґрунту може бути близько метра, ми копаємо траншею глибиною 1 метр і в траншею укладаємо дві труби діаметром 32 мм для транспортування самої рідини та якусь дешеву, саму просту дешеву трубу для прокладання в ній електрики до насоса. У зоні проходу труби крізь фундамент на водоносну можна одягнути шматок труби більшого діаметру для захисту від механічного пошкодження. Свердловину можна було робити і в самому будинку, тоді не потрібно робити цю прокладку труб від будинку до свердловини. Але станція дає вібрації та голосно працює. Навіть при гарній звукоізоляції все буде чутно. Плюс невиключений момент з вологістю, що йде з ґрунту в будинок. З цієї ж причини багато хто не робить льох в будинку. Альтернативним доволі непоганим варіантом може бути розміщення свердловини в гаражі. І недалеко заводити, і утеплювати особливо не потрібно, і звуку практично не буде, та й обслуговувати взимку при форс-мажорах набагато приємніше. У самому приямку встановлено мотор та автоматику. Накопичувальний бак розміщений усередині будинку, оскільки він боїться вологи і досить швидко ржавіє. Сам бак обслуговувати необхідно дуже рідко, тому його засунули подалі під сходи. Спочатку планував установку 100-літрової ємності, але експлуатуючи 20-літрову базову комплектацію станції, зрозумів, що немає потреби виконувати заміну на більший об'єм. Все і так добре працює і немає ніякого дискомфорту в плані перепаду тиску води в водопроводі і тому подібного. За допомогою декількох з'єднань переходжу з чорної труби на білу поліпропіленову діаметром 25 мм. Пайка труб такого типу сама по собі досить проста. Хоча я й не мав раніше такого досвіду робіт, за період розведення труб водопостачання та опалення запоров лише одне з'єднання. Та і те, тому що замріявся. Розведення досить просте і відносно дешеве. Єдині два мінуси, які я бачу в даному типі водопроводу, це те, що труба, навіть армована скловолокном, має значне розширення. І друге, це що під час паяння немає часу подумати, все треба робити досить швидко і точно. Навіть якщо у вас хороша вода, на вході в будинок повинен стояти хоча б один фільтр. У нашому випадку це поліпропілен 5 мікрон. Він видаляє пісок, глину та інші механічні складові з води, що продовжує життя змішувачам та іншим агрегатам. Крути в сторону. Крути. У тебе все вийде.
Зараз відірвеш. Ось вам і наочний аргумент на користь встановлення загального вхідного фільтра. У котельні я виконав розведення всіх комунікацій відкритим способом, прямо по стінах. Це зменшило кількість моїх трудовитрат в плані штроблення стін і по роботі по штукатурці штроб. Також дозволило зробити всі системи максимально ремонтно придатними. До речі, манометр у будинку дуже зручна річ. Я, не заглядаючи у приямок, можу спостерігати, як поводить себе насос, і вчасно помітити, наприклад, що заклинила автоматика, або, наприклад, лопнула мембрана в гідробаку. Від фільтра далі 25-ю трубою йдемо до водонагрівача. У бойлер і далі ванними кімнатами розводка вже пішла 20-м діаметром. Боявся, що перерізу труби буде недостатньо, і при відкритті декількох змішувачів отримаємо ефект падіння тиску або зміни температури в крайній точці. Але мої страхи не виправдалися, і система працює стабільно на 5 балів. Оскільки я полюбляю постояти під душем, водонагрівача в 80 літрів мені іноді не вистачало. При облаштуванні свого будинку вирішив встановити бак на 150 літрів, щоб уже з запасом. Якщо не використовуєте значний об'єм води, великі баки в системі водопостачання ставити не варто. Буде застоюватися вода. По обв'язці водонагрівача. Тут все просто. Хоча ні. Це історія для окремого відео, яке вже є на каналі. Посилання додав внизу. Там описав все максимально лаконічно, просто та доступно в найкращих традиціях. Тут відгалудження зробив для можливості заповнення системи опалення. Але згодом зрозумів, що це погана ідея заливати в радіатори воду із свердловини. Краще приміняти спеціальні рідини, що призначені саме для цих цілей. На всі труби я одягнув утеплювач. Для гарячої води це дозволяє доставити підготовлену рідину до кінцевої точки з мінімальними тепловтратами, а для холодної зменшує ймовірність появи конденсату. При відкритій розводці це не настільки критично, а ось в стінах в обов'язковому порядку виконую утеплення. Всі ті ж аргументи, плюс потрібно дати трубі простір для мікрорухів, що м'який утеплювач власне і дає. Водорозетки. Гаряча вода завжди ліворуч, а холодна праворуч. На кухні під мийкою водорозетки на висоті 50 см від підлоги, холодна та гаряча вода. А також не забув зробити ще один кран холодної води для посудомийки. Крани з різьбою 1/2, як виявилось, для змішувача великі, а для посудомийки та пральної машини маленькі. Довелося застосовувати перехідники. Водорозетки у ванній кімнаті. Під умивальник на висоті 60 см, а в душі 120 см від підлоги. Всі водорозетки зроблені на рівні зі штукатуркою для майбутнього зручного укладання плитки та кінцевого завершеного зовнішнього вигляду.
Вже після переїзду в будинок ми вирішили зробити аналіз води, який показав необхідність встановлення фільтра зворотнього осмосу для питної води. Краще подібний аналіз зробити ще на етапі розведення водопроводу. Це може трохи скоригувати систему фільтрів у будинку. А ми ж, встановивши систему фільтрації на кухні, отримали питну воду з показниками в межах норми. Багато хто нам казав, що це дурниці і фільтр зовсім не потрібен. Але подивившись відео про мою профілактику водонагрівача і подивившись на цю жесть, ви явно зміните думку. Що може бути у воді і що, по суті, може потрапляти до організму без необхідної фільтрації. Усі посилання залишу в описі під відео та в коментарях. У наступних відео ви побачите електрика, каналізація, фінішні роботи, облаштування кімнат та життя у будинку. Підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Це найкраща подяка для нас. Всім мирного неба, побачимося в наступних серіях.